Прийшов. Ого! Нічого собі! Це що, все для мене? Цікаво, що тут? Нічого собі! Ось це так сюрприз! Погляньте, скільки в мене тут подаруночків. YouBox вирішив привітати мене з наступаючими святами. Тому давайте всі разом будемо рахувати. Один подарунок. Їх тут так багато. Сюрприз бокс, б'юті бокс. Це зрозуміло, що це новорічний бокс, тому що тут сніжиночки. І уявляєте, є ще четвертий подарунок. А це мікс бокс. Ну що, друзі, з якого будемо з вами розпочинати? Дуже цікаво, що тут. Готові це побачити першими? Тоді відкриваємо. Та-дам! Вітаємо! YouBox надіслали вам подаруночки. Так, це Beauty Box. І скажу вам, що для мене це все дуже-дуже цікаво. Погляньте, скільки тут краси. Різні масочки, дзеркало, кремчики, пов'язочки, розчісочки. Так, давайте, давайте, давайте ближче все будемо оглядати, тому що я вже все хочу на собі спробувати. Так, це кремчик. Погляньте. У вигляді бананчика. Пахне бананом, дуже смачний. Так, тут у мене масочки для обличчя, лимончик. Далі, не знаю, що це. А, манго написано. Читати просто треба. Манго і чері. Ось такі три масочки і патчі для губ. Зроблю собі такі величезні губи. Вау, яка вона гламурна. Ви тільки погляньте на цю розчіску. О Боже, яка краса, о, яка приємна. Дуже класно розчісуватись нею. Так, далі пов'язочка. Буду робити макіяжі і користуватися такою пов'язочкою. Далі в цій коробочці є ще щось. Я поки що не знаю, що це. Давайте будемо відкривати. Мабуть, крем? Так, є лопатка, це означає, що тут крем. Ого, погляньте, який, нічого собі. Я такого крему ще не бачила. Як приємно пахне. Прикольно. Спробую розкажу, який він, але я думаю, що якщо корейська косметика, то має бути досить-досить непоганий. Так, і залишилося два подаруночка в цій коробочці. Ось така туалетна вода.
Дуже приємний аромат. Ну і наостаночок у мене тут тестер ось такий є, теж не знаю, що це, парфумована олія для тіла, погляньте. І останнє це люстерко. Ось таке рожевого кольору. Далі давайте відкриємо сюрприз-бокс. Дуже цікаво, що тут. Сервіс випадкових подарків YouBox завжди вміє дивувати. Погляньте, тут ось така листівочка від YouBox. Так, розпочнемо з цієї коробочки. О, погляньте, тут у нас фонарик. Дуже доречно, дуже доречно. В цей час, коли досить часто вимикають світло, фонарик просто must have. Тут у нас є ось такий USB-вхід. Як він вмикається? Вау! Погляньте. Ух! Три режими. Такий досить комфортний, легенький, зручний. Його можна одягати на лоба. Наприклад, коли спускаєшся в підвал там чи ще щось, дуже зручно. Ось така штучка. Коли ти, наприклад, працюєш коло комп'ютера, вмикаєш її в USB живлення, ставиш зверху чашечку, і чашечка чаю завжди тепла. Погляньте, яка класна. Ось така. Вау! Ось така колоночка. Ого, вона така досить важка, чесно кажучи. Тут такий динамічок рухомий. Ну, я кажу, на жаль, затестити зараз не зможу. Погляньте, ось так вона ось так кріпиться до рюкзака, наприклад, або до сумочки. Ну, там, чи просто де вам потрібно її прикріпити. Я думаю, що це буде дуже-дуже зручно. Ну і обов'язково включу вам музику, але трішечки пізніше, коли закінчу знімати відео. Ну і в комплекті, звичайно, шнур для зарядочки. І в цій коробці у нас останній подаруночок. Ось такий бокс. Тут такі оченята ззаді. <laughs> Одягаєш на голову, підключаєш до телефона, і тут в тебе буде там спеціальна картинка, гра, чи, можливо, якісь американські гірки, і ти катаєшся, і саме головне, голосно кричиш, тому що тобі дуже страшно. <laughs> Це моя тема. Коротше, ось така штуковина. Спробуємо затестимо, як вона працює, але я думаю, що це буде досить круто. Так, а в мене тут листівочка, мабуть, від Діда Мороза. Давайте поглянемо. Мрій, вір і досягай. Вітаємо всю вашу родину з новорічними святами. Бажаємо миру, злагоди та кохання. З повагою, YouBox. Дуже приємно, дякую за такі приємні теплі подарунки. Я під враженнями. Ну що, давайте будемо відкривати. Дуже цікаво, що ж тут. До речі, друзі, поки я буду робити розпакування, ви, будь ласка, пишіть в коментарях, чи ви вже прикрасили вашу новорічну красуню.
Вау, клас! Ви стали щасливим власником YouBox! У мене тут ось такий дощик на ялинку. Робимо одразу новорічну атмосферу. Хоп! Далі сніг будемо малювати на вікнах з Артемчиком. Ось такі окуляри новорічні. Як мені личить? Сподіваюсь, так. Так, далі мініко. Як ви думаєте, це цукерка чи це хлопушка? Я думаю, що це все-таки має бути цукерочка, правда? Ось таке морозивко. Я скуштую. Дуже смачно. Новорічна чашечка. Дуже красива, така святкова. Зараз спробую відкрити і показати вам ближче, як вона виглядає. Погляньте, яка класна! Merry Christmas! А це що таке? Погляньте, це щось взагалі нове, я такого ще ніде не бачила. Це що, якийсь фонарик чи що? А, це типу зволожувач повітря, мабуть. Бачите, тут є така штучка. Сюди, мабуть, заливаєш воду. USB. Ось такий зволожувач повітря. А як він кріпиться? Так, стапе. Тут ще щось є. В комплекті є ще ось такі детальки. Це, мабуть, щоб наповнити безпосередньо саму ось цю таку лампочку. Блін, який прикольний! Клас! Як його? І ось так, мабуть, можна ставити. Так, дивіться, і ось так. І ось так. Прикольнячий взагалі. Це щось дуже-дуже новеньке. Я такого ще ні в кого не бачила. Мені пощастило. Так, тут у нас дві пачки бенгальських вогників. Куди ж без них? Далі совичка із солодощами. Тут ось такі монеточки шоколадні. І так, друзі, в мене тут ручка у вигляді пончика. Ось такі солодощі, посох. Так, хочу спробувати. Давайте щось будемо відкривати. Погляньте, які цукерки. Я думаю, що це кислятина має бути. Солодкі. Ну і в цій коробці залишився останній подаруночок. Ось така свічечка. Вона біло-блакитного кольору. Погляньте. Ось така свічечка. Біля ялинки можна буде поставити, налити чашку чаю і смакувати. А тут у нас мікс-бокс. Давайте ж поглянемо, що в цій коробочці. Готові це побачити? Тут у нас солодощі і, мабуть, якісь девайси. Так, ось такі цукерочки. Далі гра, ми вже таку грали, чесна гра для друзів, випадкові цукерки. Ось такі, дуже прикольні, до речі. Тут Погляньте. Ось такі різнокольорові цукерочки. І маленький кубик кидаєш, скільки тобі випадає цифр, стільки цукерочок і з'їдаєш. Цікаво, що це? Шейк слайм. Слайми я дуже полюбляю. Хто дивиться мій канал давно, знаєте, що я навіть багато часу знімала просто, як робити класні слайми. У мене на каналі було дуже багато, було і є дуже багато рецептів, тому ось такий слайм теж можна буде обов'язково зробити. Покажу вам результат, як він виглядає. В комплекті йде інструкція, все дуже просто. Засипаєш, виливаєш водичку, перемішуєш і все готово. Знову така сама цукерочка. Так, це, мабуть, теж слайм у вигляді ось такого морозива. Підкручуємо. Погляньте, яка краса. Давно, до речі, не гралася слаймами. Прикольний. Ось такий солодкий бургер. Желейні солодощі, міні-донатси. Прикольні. До речі, ними можна прикрашати якісь різні тортики. Ось такі черв'ячки желейні. Хот-дог, до речі, схожий на маршмеллоу. Давайте відкриємо. Одразу покажу вам, як виглядає. Няма-няма. Аромат дуже приємний. Смакота. Батон з кокосом написано. І ще одна вафельна цукерочка. Що ж це тут нам приїхало? Так, тут є USB-шнур, щоб заряджати цей пристрій. Ага, ось такий робот. Вау, погляньте. А, змінює колір просто. Погляньте, яка краса. Я думаю, що Артемчику точно такий подаруночок сподобається. Дякую, YouBox, за класні цікаві подаруночки. Так, ну і останнє, що в цій коробці є, це термос. Відкриваємо. Як він тут у нас виглядає. Ось такий термос білого кольору. Це більше схоже на термокружку. Будемо пити чайочки або брати з собою в дорогу каву. Дуже зручно. Ну що, друзі, хочу сказати дякую за такий приємний сюрприз YouBox. Здивували класні подарунки. Ну і кому цікаво, посилання залишу в описі під цим відео, де можна замовити ось такі подаруночки для ваших рідних. Дякую всім за увагу. До зустрічі в нових відео. Па-па!